Кожного дня ми, люди 21-го сторіччя, перебуваємо в постійному русі від пункту А до пункту Б. І увесь цей час нас оточують будинки, асфальти та тротуари. Погодьтеся, саме без цих елементів ми не уявляємо сучасного життя. Тому в сьогоднішньому випуску ми розповімо вам про підприємства, матеріалами яких були побудовані Київський метрополітен, укриття 4-го енергоблоку Чорнобильської АЕС та новий термінал аеропорту Бориспіль. З вами Ольга ДИНЯК і програма «141 метр над рівнем моря». Далі більше. Перед нами селище міського типу Гранітне, яке з'явилося на мапі України завдяки тому, що в 19 сторіччі саме в цьому місці були розвідані великі запаси граніту. Знаходиться селище в Житомирській області, Малинському районі. Чисельність населення складає близько 2000 жителів. Історія селища тісно пов'язана з історією кар'єрів, які знаходяться поряд, тому що переважна більшість працівників заводів є жителями Гранітного.
На сьогоднішній момент на території Малинщини працюють три сучасних кар'єри. Але в своєму розвитку і встановленні цей період можна було б розділити на три основних етапи. І перший дослідницький етап, і що відноситься до середини 19 століття.
Початок наукових досліджень заклав Костянтин Матвійович Феофілактов, який вважається засновником Київської школи геологів та петрографів, ректор Київського університету. Він вперше склав геологічну карту Київської губернії та першим відкрив рапаківі в околицях Малина, відмітивши його схожість з фінськими рапаківі. Під час проживання на території Малинщини активно досліджував граніти Михайло Миколайович Миклухо-Маклай, геолог, брат всесвітньо відомого вченого-енциклопедиста Миклухо-Маклая. У 1898 році він видав наукову роботу про граніти Малинщини. В середині 19 сторіччя, за свідченнями одного з перших дослідників історії Малинського краю Похилевича, на узбережжі річки Ірша біля села Пинязевичі добуваються глиби будівельного каменю, що відправляється до Києва на цоколь кам'яних солідних будівель, цоколь приміщень університетських та кріпосних і мостів через річку Дніпро.
На початку ХХ століття під час будівництва залізниці Київ-Ковель, як згадує активний учасник будівництва академік Тутковський, біля села Пинязевичі будівельники вирили кілька кар'єрів з метою використання каменю для спорудження мостів.
І з цього моменту вже офіційно задокументовано промисловий добуток каменю. І цей камінь активно добувається до початку революції. І вже тільки після революції, з початком індустріалізації, який б я хотів назвати другим етапом індустріалізації, активно розпочалися роботи по добутку каменю. І в цей же момент, в 30-му році, проходить розвідка і розпочинаються роботи на другому Пенізеївському кар'єрі. І на території Малина працюють два промислових підприємства по добутку бутового каменю. На жаль, під час Другої світової війни в цьому районі проходили активні бойові дії, і кар'єри були розрушені під час Великої Вітчизняної війни. І вже третій етап встановлення, це вже після того, як визволили від німецько-фашистських загарбників нашу територію, з 44-го року починає працювати перший кар'єр, а з 46-го другий кар'єр. І знову ж таки є історична довідка, що на території селища знаходився великий табір для полонених німців, і десь близько 1000 чоловік полонених німців працювали після війни на кар'єри по добичі каменю. У 1952 році Київська міська адміністрація заснувала знову ж на території селища ще один кар'єр, який зараз має назву Малинський каменедробільний завод. Із 52-го року на території селища працює три камнедобувних завода. Малинський камнедробільний завод є найбільший, найсучасніший на сьогоднішній момент і найкраще підприємство в Україні.
Технологічний розвиток значно облегшив роботу на будівельних підприємствах, але так було не завжди. На початку ХХ століття це була важка фізична праця. На той момент існувала професія бутобій. Фізично міцні чоловіки за допомогою кірки, клинів та молота розбивали граніт. Потім розколений граніт грузився вручну на гужові вози і вивозився з кар'єру. Наскільки важкою була праця, ми можемо тільки уявити, тому що сьогодні усі технологічні процеси автоматизовані та механізовані.
Існує 5 етапів виробництва. Перший етап – це розкривні роботи. Проводяться розкривні роботи, знімаються розкривні породи для того, щоб підготувати масив до наступного етапу. Другий етап – це буровибухові роботи, де проводяться буріння свердловин, проводяться вибухові роботи, проводиться подрібнення гірничої маси. Третім етапом це етап екскавації, який підрозуміває під собою завантаження гірничої маси в автосамоскиди екскаваторами, які знаходяться у кар'єрі, і автосамоскидами транспортується до дробарно-сортувальної дільниці. Це є вже п'ятим етапом, де проходить подрібнення породи на менші частини, йде розподіл, і після цього розподілу завдяки дробарно-сортувального обладнання отримується певна фракція щебеневої продукції.
Останнім етапом є реалізація готової продукції, яка здійснюється шляхом навантаження продукції у автосамоскиди або вагони і відправлення кінцевому споживачу.
Ви запитуєте мене про перспективи? Я вам відповім так. Німецькі вчені дослідили і сказали, що на найближчих 100 років найкращого будівельного матеріалу, як бетон, винайдено не буде. А найкраще наповнювач для бетона – це щебінь. Так що я бачу найближчі 100 років, що нерудна промисловість всього світа буде розвиватися, а Малинська буде розвиватися тим паче. Так що нашим нащадкам, дітям буде де працювати і розвивати нашу рідну Малинщину.
Тож, в черговий раз, прогулюючись поряд з новобудовами або проїжджаючи по щойно відремонтованій дорозі, ненароком згадайте про малинські кар'єри, бо саме завдяки таким підприємствам Україна живе, розбудовується та має велике майбутнє. Це була програма «141 метр над рівнем моря» і я, Ольга ДИНЯК. Далі більше.